Добрий день! Тема мого майстер-класу – арочне моделювання нігтів. Мета – удосконалити навички та сформувати уміння у виконанні арочного моделювання нігтів. Фрагмент відеоролику автора Юлія Нікуліна, фрагмент із журнала на тему «Золоте лиття». Вже 4 хвилини. Достаємо ніготь із лампи і наш дизайн перекриваємо прозорим гелем. Так, щоб зрівняти з нашим подовженням нігтьового ложа на одному рівні, щоб було.
Перекрили. Тепер поміщаємо в лампу на півхвилини. Пройшло 30 секунд, ми піджимаємо спеціальним пінцетом для формування арки наш ніготь. Надягаємо спеціальний затискач і поміщаємо в лампу ще на одну хвилину. Хвилина, знімаємо затискач, знімаємо липкий шар і можемо вже знімати нашу форму, коли ніготь у нас повністю сформований. Зняли форму і починаємо виконувати обпилювання. Спочатку довжину, пилочку тримаємо рівно, паралельно нігтю. Потім бокові частини. Також пилочку тримаємо рівно паралельно нашому нігтю. Гарно натягуємо валики нігтьові, щоб не поранити клієнта. Тепер починаємо опилювати верхню частину нігтя. Як ми виконали опилювання нігтя, беремо чорну фарбу Емі і виконуємо фрагмент золотого лиття. Тоненьким пензликом малюємо лінію.
Намалювали ми фрагмент і поміщаємо в лампу рівно на 2 хвилини. Ставимо таймер, тому що якщо більше або менше, у нас ефект лиття не вийде. Пройшло 2 хвилини, беремо золоту фольгу і перебиваємо на нігті гарними натисками. Ось такий ось получився у нас результат. Ставимо крапочку моделюючого гелю посерединці і кріпимо стразу. Знову поміщаємо в лампу на 1 хвилину. Етапом у нарощуванні є покриття нігтів тонким шаром фініш-гелю. Гарно покриваємо, щоб ніде не залишалося жодного просвіту. Поміщуємо в лампу на 2 хвилини. Проведення нарощування також слід дотримуватися деяких правил, щоб руки завжди виглядали доглянутими, а нігті виглядали як новими. При покритті і знятті лаку з нігтів треба користуватися засобом, який не містить у складі ацетону. Якщо вам потрібно укоротити вільний край нігтя, необхідно користуватися спеціальними пилочками, призначеними для користування для підпилювання штучних нігтів, а не щипчиками або ножицями. Також слід доглядати за кутикулою, втирати в неї креми та зволожуючі масла, які рекомендовані майстром. Людини нігті індивідуальні, тому і потрібно до кожної людини нігті індивідуальні, тому слід враховувати індивідуальний підхід до кожного клієнта. Крім того, існує ряд деяких протипоказань, при яких не можна робити нарощування. Це інфекційні ураження нігтьової пластини та шкіри навколо, також механічне ушкодження нігтів та кутикули, Не дозволяється робити нарощування вагітним жінкам, які мають гормональні порушення, а також проходять курс хіміотерапії та прийом антибіотиків. Завершальним етапом у нарощуванні є зволоження кутикули олією для кутикули. Нанесли олію і масажними рухами втираємо. Для кутикули тепер, будь ласка, зверніть увагу на кінцевий результат. Отже, арочне нарощування нігтів – це прекрасний спосіб підкреслити красу рук їх володарки, прикрашені розписом, стразами, стануть ефективним доповненням як романтичного, так і ділового стилю.